Це медитація, яка дозволяє швидко зняти стрес, позбавитися негативу, налаштуватися на гармонійний лад. Цю медитацію можна робити стоячи, лежачи або сидя. Для цього влаштуйтеся зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. І зробіть ще один глибокий вдих і більш повільний видох. З кожним видохом відпускайте напруження, думки. Відчувайте, як думки, ніби хмаринки, відлітають далеко, далеко, далеко. Подивіться на ваші стопи і відчуйте їх абсолютно чистими, прозорими, наче водичка. Джерельна водичка абсолютно чиста. Подивіться, які вони гарні. Сконцентруйте свою увагу вище по своїм ногам. Відчуйте, як вони теж стають чистими і прозорими. Чистими і прозорими стають бедра. Якщо ви бачите якісь темні плями, розчиніть їх у воді. Нехай вода очищує, омиває. Якщо десь ви відчуваєте напруження, розчиніть це напруження у криштальній воді. Відчуйте, як абсолютно чистими стають ваші бедра, живіт, стегна. Водичка все, все, все очищує. І відчуйте, як нижня половина тіла перетворилася у кришталеву воду, яка світиться, переливається, ніби кристаликами світла. Полюбуйтеся цією красою. Сконцентруйте свою увагу тепер на грудній клітці. Відчуйте, як ваші груди наповнюються водою, уявно очищуються водою, стають чистими і прозорими. Чистими і прозорими стають ваші плечі, спина. Чистими і прозорими стають ваші руки.
Та така магічна водичка розчиняє, омиває все напруження, весь негатив. Перейдіть своєю увагою на вашу шию і відчуйте, як і шия перетворюється ніби у воду. Відчуйте, як ваша голова стає легкою, чистою, прозорою. Зробіть глибокий вдих і повільний видих і сконцентруйтеся на цих відчуттях, цих відчуттях легкості, кришталевої чистоти, спокою, гармонії. Відчуйте, як у цьому стані ви володієте величезною силою. У цьому стані для вас все можливо. Утримайте концентрацію на цьому стані протягом хвилини. Не забувайте дихати, не забувайте відчувати своє тіло абсолютно чистим, кристально чистим, прозорим. Ви можете полюбуватися своїм тілом, як крізь нього ніби щось просвічується, якісь предмети навколо вас. Подивіться на своє тіло ніби зі сторони. Воно прозоре, абсолютно кришталево чисте. Старайтеся утримувати цей стан якомога довше. Якщо ви чуєте навколо себе якісь звуки, чи до вас приходять якісь думки, не концентруйтеся, просто відпускайте їх. Наче кульки, нехай вони летять далі. Ви відчуваєте своє тіло легким, прозорим, чистим. Ваш стан спокійний, урівноважений. Не забувайте дихати глибоко і повільно.
Утримуйте відчуття легкості і прозорості у своєму тілі. У цьому стані ви можете обійняти близьких, і їм стане легше, комфортніше. У цьому стані ви можете бажати собі того, чого ви бажаєте, маніфестувати все, що вам хочеться, до чого ви прагнете, відчуваючи цей стан. Зробіть ще глибокий-глибокий вдих, повільний видих. Робіть цю практику по одній хвилині, концентруючись на стані свого тіла п'ять разів на день, і ви відчуєте, як через декілька днів або ж тиждень ваш фізичний та емоційний стан урівноважиться, стане більше енергії. Залишайтеся у стані чистоти та енергії. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відкрийте очі, посміхніться собі.